Усім привіт! Сьогодні ми вибралися в ліс не в Україні, а в Гельсінках. Так, вам не почулося, саме в Гельсінках. У мене був шалений ритм життя, і хвороба на рак змусила мене переоцінити все, що я маю, подивитися іншими очима на тих, хто поруч. Я вдячна кожному, хто відгукнувся і підтримав мене. Але про проблеми зі здоров'ям, про медицину і лікування будуть в іншому плейлісті. А зараз тільки гриби та ягоди. Тут чудова природа, і не треба їхати кудись, щоб потрапити в ліс. Пара кроків, і ти вже можеш помилуватися ось такими пейзажами. Мою увагу привернули ось такі яскраві жовті лампочки. А насправді це лисички. Є цілі плодові тіла, а є погризані. І ростуть вони в заростях чорниці. Вона не крупна, зате смачна. Ось так можна вийти на вулицю і назбирати посеред міста такі чудові ягоди. І не тільки ягоди, а й грибочки. Знову лисичка. Мені на мить здалося, що це квітка чорнобривця. Ходімо далі. Ось ще гриби. Давно я не бачила таких красивих лисичок. Грибний букет. Десь у мене вже були гриби. Зараз їх знайду. Ось і вони. Зараз покажу. Вибір тут завжди є. Якщо не гриби, то ягоди. Хочеш чорниця, хочеш брусниця. І тут вже збирали її неодноразово. Те, що ви зараз бачите, це вже залишки. Хоча при бажанні можна назбирати. Лисички – це один з небагатьох грибів, який не вражаються грибною мушкою. А якщо взяти до уваги, що тут немає землі, а тільки каміння, це взагалі диво гриби.
А ці грибочки виросли взагалі на стежці. Кущики чорниці скрізь. Куди не ступиш, скрізь чорниця. У Фінляндії я зараз перебуваю на лікуванні. Якщо вам цікаво, чим відрізняються лікарні України від фінських і взагалі побут людей, залишайтеся на каналі, і з появою вільного часу я буду намагатися вести канал активніше та обов'язково все це покажу. А також, у кого виникатимуть питання по цій темі, пишіть, не соромтеся, я по можливостям буду відповідати на всі адекватні запити. Незручно однією рукою тримати телефон, а іншою збирати ягоди, але втриматися і не зірвати їх неможливо. Не так, щоб мед, але солоденькі. Ще один гриб, але такий красивий, що я би сказала квітка, а не гриб. Поруч ще один. З іншого боку зараз зайду. Ну, цей трохи покоцаний, але лисичка є лисичка. А це вже кущики брусниці. Трохи часу, і її теж можна буде збирати.
А це справжня чага. Я її тільки бачила онлайн, а зараз у мене є змога потримати в руках і на власні очі роздивитися цей унікальний лікувальний гриб. Чоловік вдома мені для ліків замовляв екстракт чаги, а тут її можна, не напрягаючись, знайти. І все, що я сьогодні знайшла, знаходиться в 5 метрах від будівлі до лісу, де я зараз перебуваю. Друзі, любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!